Так, друзі, всім привіт. Вирішив показати вам поле, то все, знаєте, як більшість показує, все щось хороше, хороше, все гарне, все як красиво виходить. Але ж бувають моменти, які не досить добре виходять. Знаєте, природу не обманеш, чи тим, що більшу урожайність назвеш, більше не заробиш, знаєте. <laughs> Так. Показував я не раз вам відео, що це те поле пшенички, де я казав, що це двохручка. Прийшов час її показати. Зараз тут в такому хорошому місці, ось вона. Виглядає непогано, вона не вскрізь, не по всьому полю, але більш-менш може бути. Це пшеничка зветься Гренні. Це яра пшениця від компанії Заатбау із можливістю <clears throat> посіву в озимий період, на пізній посів. Так як її пробував я вже не один рік, вже в принципі випробовував на власних ділянках, ну і закладалися досліди, і виробничі масштаби засівалися її на зиму. Тому вона, в принципі, перевірений сорт. І ось, як ви бачите, все вдалося. <laughs> Тому краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Зараз покажу, що тут у нас є. Зразу скажу, що це слабе поле. Ну, це пісок, тут особливо потенціалу поля немає. Але ми стараємося у нього щось трошки, трошки його якось розкачати. Так, ось такі колосочки. Була в нас тут проблема із полізли злаки, а ми були зайняті посівом сої, їх не побачили. Ну, скажімо так, на свій страх і ризик внесли, але я думав, чесно, що вже їх не придавить нічого. Вони нічого ми внесли, і вони перестали, зупинили свою вегетацію. І пшеничка тут доволі, доволі підтягнулася. Ось такі колосочки. Ось так на дальній план.
Подобається мені ця пшениця, її ж можна сіяти як на пізній озимий посів, так і на ярий посів. Досить рано можна, раніше ячменя, якщо це південні регіони, в лютневі вікна, хоч в січневі, можна спокійно сіяти, вона дуже гарно відзивається на цей посів. І що не менш важливо, ну, у нас вже хто слідкує за каналом, знають, що тут у нас такий пісок, щирий пісочок, і на цьому ґрунті вона себе досить добре почуває. Але є отакі полоси, незрозумілі для мене. Отака рівна полоса. Ну, зрозуміло, що щось, мабуть, колись тут було внесене. Чи це перекриття, ну, але це не моє точно перекриття, тому що я так на вкусу не ходив. Не знаю, тут постійно, постійно тут ось така біда. Соняшник, пшениця, будь-що тут було, ось тут така бідося. Йдемо далі. Зараз покажу вам, як відреагувало. Тут уже картина трошки слабша, туди ліпша. Тут не зрозумієш як. Тут, кажу, наскільки неоднорідне поле. Ось відбуваються еротичні картини, але не будемо мішати, поки ми хай собі. Ось друга. Друга непонятна ситуація. Те саме, ось шух, все пропало. Рядки ось так ідуть, носяться так, тут раз. Тьфу, немає нічого. І таких картин тут, ну ось ви самі вже бачите, що тут уже пшеничка трошки гіршенька. Але все одно для піска бомба. Я вам скажу, що все одно шикарна пшеничка виходить на ці умови. Те, що в нас досить уже так довгий період не було дощу, більше ніж місяць, там місяці, 2 тижні, мабуть, півтора місяці. І То вона ще виглядає досить, досить файно. Так, а тут зараз, мабуть, вам покажу один не експеримент, а у нас не вистачило було на першому підживленні, не вистачило касу. Да, ось це цей проход. Ось це цей прохід. Ось колія трактора. І підемо в цю сторону. Ось тут, де не хватило на першому підживленні азоту. Ось така вона. Ось така вона, нижче колінця. Так. І ось десь 9 метрів кінчається. Ось і ось плавний переход уже, яка починається пшениця. Ну, колосок вдвічі більший. Вдвічі більший колосок. Тому на пісочку досить гарно видно, де внесено. Ну ось дивіться, колоски тут, колосок тут. І ось відходимо. Беремо середній колосочок. Не самий здоровий. Такий, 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 такий. Тобто набагато більше. Ну і звичайно виглядає тут вона слабше. Ось пішло в другу сторону. Ось тут теж досить гарно видно. Раз і пішла наскільки ліпшенька пшеничка. Отут оцей прохід теж кінчався кас, і воно так дозовано давав. І от де дозовано, де от закінчувався, і воно так видно. Ось тут краще, тоді гірше, краще. Ну, але ось така Гренні. Да, був би дощик, була б тут зовсім інша картина, але думаю, зараз якраз у нас пішли дощі, то картина зміниться трошки з цими дощами. Я думаю, що вона піднальється. Ще колосок зелений. Все-таки фотосинтез буде відбуватися через колоска. Місцями, звичайно, жалко, що так вийшло, але як маємо, так маємо.
Трошки, звичайно, навчився, ну, здобув великий досвід із двохручкою, тому що хто ніколи з нею не стикався, я вам скажу, що вас жде дуже багато сюрпризів. Тому для мене це класний досвід по пшеничці. Ось тут взагалі вона шикарна. Ось тут бува, стоїть калюжа на піскові. І тут вона взагалі шикарна. Дивіться, де є волога. Це пісок, але була волога. Ну тут низовина, і більшості завжди стікає сюди волога. І в більшості тут стоїть таке блюдце. І в цьому блюдечку пшениця просто шикарна. Вон зелена практично до самого низу. Живлення ж однакове скрізь. Тому, крім живлення, дуже сильно відіграє роль волога. А ось зараз відходжу далі, йду на горбик, тут зовсім друга картина. Але все одно, в принципі, ситуація непогана. Як на мене, думаю, вирішальну роль зроблять опади і налив. Тому що ця картина оманлива. Було вже в мене не один раз, коли був невеликий колосочок, але маса тисячі під 50 грам. І пшеничка з таким виглядом сипала, дай Боже. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна, слідкуємо далі, насолоджуємося переглядами, пишемо коментарі, задаємо питання, працюємо.